Робимо пасту карбонара за рецептом від Мрії. Нам треба отакий пакетик з сумішю, відварений, піджарений, <laughs> точніше, бекон. Я його піджарюю, бачите, відразу з цибулею, бо я дуже люблю цибулю. І пише, що потрібно це всипати сюди, залити молоком, перемішати, вийде соус, туди додати спагеті. Ну, побачимо, що вийде. Я коли тільки побачила цей соус, в мене відразу почали текти слюньки. Реально, він так смачно пахне. Ну і який же ж получився результат, яке воно на смак? Якщо чесно, мені сподобалось. А особливо дуже класно, що воно швидко готується.